Найперше вітаю всіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Для того, щоб ви себе чули як на Україні, в Україні, я буду говорити українською мовою. Ви будете чути багато російською мовою. Я вже погодився з браттями з Німеччини. Вони кажуть, no problem, розуміють. За росіян нема питань, все розуміють. А хто не розуміє, підійде, спитає. Я вірю, що ми, п'ятидесятники, повинні розуміти. Читаю Слово Боже, але перед тим я би хотів передати вітання від Братства Церкви Християн Віри Євангельської України, де тут зі мною є чимала делегація, і наше бажання, щоби на початку цього року, можна сказати, вже другий місяць, щоб ми могли тут разом в спільноті братерській подумати, як далі жити, як нам працювати, як нам дивитися в майбутнє і багато дечого іншого. Тому Слово Боже буде нам служити підпорою, підкріпленням, підбадьоренням у ці непрості часи, у які ми живемо. Євангелія від Луки Господь поклав на серці поділитись із таким уривком Святого Писання. Будь ласка, відкрийте Євангелія Луки. Відкриємо 11 розділ. 11 розділ, а в 5 вірш Ісус сказав такі слова. Євангелія Луки, 11 розділ, 5 вірш. І сказав Ісус до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, 3 хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, вже двері замкнені, мої діти зі мною на ліжку, не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він встане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять.
І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя? Або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину? Або як яйця він проситиме, чи дасть йому скорпіона? Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Слава Богові, що в нас є невичерпне джерело мудрості, що в нас є слово, яке кріпить і будує нашу віру. Даний текст, який ми з вами прочитали, він є дуже цікавий тим, що в ньому є омальована така подія, яка дуже для нас є прикладова. Найперше в людини, до якого прийшов приятель, була проблема, він не мав чим його вгостити. Він не мав. Каже, я не маю чим його прийняти, я не маю хліба. Якраз ця проблема його побудила іти шукати і просити. Як добре, коли віруюча людина усвідомлює, що вона має, а що вона не має. Коли нам здається, що ми все маємо, ми просити не будемо. Як ми все маємо, або думаємо, що маємо, ми шукати не будемо. Ми будемо самозадоволені, нам здається, з нами все в порядку, бо ми вроді маємо. Напевно, так себе відчували, можливо, і дівчата, які йшли назустріч жениху. Вони не турбувалися про те, як вони зустрінуть. Але у важливий момент їм відкрилися очі, і вони взнали, що вони не мають. Знають, що вони не мали? Вони не мали олії. До них прийшла мудрість, но запізно. Вони взнали, але вже це знання їм нічого не допомогло. Як добре вчасно знати, що ми маємо, а що ми не маємо. Хай нам допоможе в цьому Господь. Це важливо. Цей чоловік зразу побачив, що в нього немає що дати. Но він не впав духом. Він рішив вийти із ситуації, яка була дуже йому неприємна, нема чим прийняти друга, який зайшов до нього. І він пішов в пошуки. Він дався до свого приятеля, в якого він знав, що той має хліб. І він рішуче вночі направився до нього.
Як важливо, дорогі мої, пам'ятати, що в нас є приятель, який має все, який хоче нам дати, який вміє нам дати і який має все. Якраз ця потреба, що він не мав, цей чоловік побудила його іти і просити. Цю притчу Ісус використав для того, щоб показати всім нам, щоб ми розуміли, чи є в нас потрібні речі, необхідні речі. Чимало віруючих людей просять порою не те, що їм буде на пользу, чи воно їм буде на збудування, що деколи Господь змушений сказати, ви не знаєте, що просите. І таке буває. Як важливо знати, що ми просимо. Він знав конкретно, йому треба хліба. Хліб незамінима річ. Вона є архіважлива всюди. І як дуже важливо для нас, щоб ми знали, що для нас є найважливіше. І ми вдячні Богові, що в Библии є чітко підказано нам, що є важливіше. Бо ми інакше би кидалися зі сторони в сторону, хоч і так зараз є, хоч чітко написано, в Библии є все розказано нам, але все ж таки є і навіть в євангельському русі є рухи як не вправо різко, то вліво. Іноді шукають речей, які не на користь. Іноді моляться про речі, які зовсім не відповідають Євангелію. Христос дав чітку вказівку, що найперше треба шукати. В чому є хліб для нашої душі? Христос сказав, шукайте найперше Царства Божого. Слава Богу! Він сказав, оте шукайте. Нам Господь підказує. Тобто те, що є дуже цінне і потрібне для нашої безсмертної душі. Бог знає, що для нас є цінне і важливе. Но проблема не в Богові, а в нас. Чи ми знаємо, що нам важливе і що нам цінне? Ми живемо в останні дні, і для нікого не секрет, що прихід Христа при дверях. Можливо, до нас будуть стукати. Можливо, до нас так той друг зайшов вночі, і до нас раптово прийшла криза. Чи, скажімо, хоч ми кризи не боїмось, бо ми ніколи з кризи не виходили. Радянська система нас підготовила 70 років до кризи. Так що нам не дуже страшно. То декого, то ми їм співчуваємо.
Але інші речі стукають в наші двері. Інші можуть бути вимоги, коли прийдуть до нас, щоб ми їм помогли чимось. Як цей друг прийшов, і його треба було вгостити, а він не має чим його прийняти. Для нас, віруючих людей, ми маємо усвідомити на виклики сьогодення, хто дасть відповідь. Наш парламент заблокований сьогодні був. Хто дасть поміч? Влада? Не думаю. Їх зараз рухати не можна. Своїх проблем купа. Не тільки в Україні, але і на Сході, на Заході, не переживайте. Дорогі мої, виклики серйозні йдуть. І дуже важливо, щоб ми усвідомили і на цій конференції, чи ми маємо що їм дати. Чи ми маємо чим їх порадити. Шановні мої, хочу російське слово вжити дерзновення. Хочу сказати з дерзновенням, в нас є той, хто має відповідь на всі питання. І він є сьогодні серед нас. Він не тільки любить нас, але він хоче і дати нам багато дечого. Він хоче дати нам. Найперше хоче нам дати мудрості, як Яків пише, хто із вас не має або бракує, того хліба немає. Але важливо це визнати, що в даній ситуації, в тих умовах, в яких ми живемо, нам потрібна мудрість. Не завжди в євангельських церквах вона проявляється, ця мудрість. І так хочеться просити, як та дитина просить риби чи просить чогось іншого батька. І Бог дає нам тверду обітницю, тверду гарантію. Якщо ми будемо просити необхідні речі, Він нам дасть. Дасть нам. Це дуже і дуже важливо. Благословенні ті люди, які усвідомлюють, що вони мають потребу у Бозі. Блаженні ті люди, які завжди в пошуках за Богом, які не задовільняються вчорашнім днем. Вчора ми пережили, вчора ми мали, вчора ось таке було, а сьогодні ставить інші порою нам умови і задачі. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми могли на цій конференції знайти, що ми маємо, а може ми знайдемо багато дечого, що ми не маємо. І це нас не повинно кидати в смуток, в тривогу, у якийсь страх. У нас є той, хто має і дасть нам мудрість.
У нас є той, хто має олії без міру і дасть наші каганці свіжої оливи Святого Духа. Важно побачити, чи є воно в нас. Якщо немає, ще день благодаті не закінчився. Сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті, і втратити їх – це смерті подобно. Дорогі мої, я вірю, що час сьогоднішній, завтрашній і ситуація, яка буде в світі, вона буде дуже до нас серйозною і строгою. Багато тих представлень, які ми мали, можливо, будуть перевернуті вверх дном. Ми не знаємо, що чекає нас. Но я одно твердо вірю разом з вами, що в нас є той, хто нам дасть поміч в любій ситуації. Тільки щоб ми трималися за його руку, і перемога буде за нами. 2 дні тому назад зі мною їхав один поважний професор в поїзді з Києва, з Харкова до Києва. Професор по атомній енергетиці. Він сказав, недавно вчені відкрили якусь особливу відкриття знайшли. Я забув, як це темна чи матерія, що то таке. Яка перевертає всі закони, все те, що напрацьовано наукою, вона ставить всіх в тупік. А мені так подумалося, я не вчений чоловік, я не атомщик і не фізик. Я думаю, наш Господь чудний. Він щось від тих мудрих заховав, які напрацювали великі буцімто знання, велику мудрість накопали. Велика мудрість, що на Ньютона яблуко впало, закон відкрив. І багато інших, і вже все базувало на науці. Научно доказано, що Бога нема, наукою доказано, а тепер вийшло, що вся ця наука ще навіть до нуля не дійшла. Щось нове Бог відкриває. І хочеться сказати, і я глибоко вірю, Господь наш посоромить тих, хто думає, що він мудрий. Так написано є, так написано є, що ті, хто без Бога думають, що вони мудрі, Бог їх приведе на ноль, на тупік. А ті, що бояться Його, вони взнають час, у якому вони живуть. Дорогі мої, хай це слово, яке Ісус сказав у цій притчі, у цьому випадку. І Він сказав: просіть. Як нам сьогодні треба просити? Як ніколи. Бо готовий нам дати. Но три речі зверну увагу відносно цієї істини. Насамперед, дбаймо про найважливіші речі для душі.
Слово «просіть» – це є усвідомлення, що я цього не маю, тому я приходжу і прошу. Якщо я маю, я не йду просити. Усвідомлення того, що я цього не маю, я не вмію, я не знаю, тому я і прошу. А Господа нашого є все. Дай Боже нам цього духа просити. Але Христос сказав, шукайте. Це постійність у молитві. Бо можна попросити, нема ответа і будь здоров. І чимало віруючих людей починають добре, але до кінця не витримують. Тому шукайте. Коли людина шукає, вона прийшла на одне місце, нема. Вона далі шукає, нема. Вона далі йде, вона далі йде, аж поки не знайде. Це означає наполегливість у молитві, невідступність у досягненні цілі. Поможи нам в цьому, Господь. І третє. Стукайте. Це наполегливість в молитві. Така позиція формує міцну віру. Вдова була наполеглива. Цей чоловік, що хліба просив, він був наполегливий, він, певне, би до ранку грюкав двері, не дав би спати. І це Господу подобається, ця наполегливість стукати, стукати, стукати. Я вірю, що ця конференція послужить нам, щоб ми більше просили і шукали, і стукали. І Бог дасть нам те, що послужить на благо душам нашим, церкві Його в Україні, і в Росії, і по цілому світу, бо хоче благословити свою церкву і через неї проявити власть і силу. І це буде відповідь на виклики часу. Хай благословить нас всіх Господь, а йому слава навіки. Амінь.